Ключовим на сьогодні є земля. Повірте, що ну, для мене завжди.
Ну, не тільки ми сьогодні говорили про інші ресурси.
Да, про інше, але ключовим, значить, то в мене постає таке питання: невже в Луцьку закриті всі питання, такі соціальної інфраструктури, тільки що от ви прийшли і ви будете робити? Я глибоко в цьому сумніваюся. Глибоко сумніваюся, що місто приєднається Прилуцьке, і там будуть робити всю інфраструктуру, розумієте? Тому що це буде в ущерб тоді жителям міста Луцька. І в Луцьку теж дуже багато проблем є, віддалені райони Вишків, ГПЗ і так далі, ще дуже багато є проблем. Ну, я не погоджуюся, але я розказую, що це процес динамічний, розумієте? І я недалекий, це право громади. Оскільки сьогодні ми будуємо європейську державу Україну, і це право добровільного об'єднання. Якщо громада там Липинна чи Підгайців виявить бажання приєднатися до міста Луцька, ніхто не буде перечити. Це не буде залежати від чиновників, від голови адміністрації, чи від міського голови, там, чи від Ярмольського, чи від Григоренка. Це право людей. І оскільки нам дали право добровільно, ми повинні цього принципу дотримуватися.
То ви все ж таки за добровільне приєднання.
Я за добровільне об'єднання.
Ви?
І я теж за добровільне.